Хлопці, зрозумійте нарешті, жінка — це дитина. Вона дитина по всім параметрам. По-перше, вона слабка і беззахисна. Да? Будь-хто може її зачепити, вона не може постояти за себе, бо жінка середньостатистично 8 разів слабша за чоловіка. Я середній чоловік, і немає жінки в світі, навіть на стероїдах, яка могла б щось мені зробити. Це було б бій в одні ворота. І цей випадок з трансгендером довів це. Да? Чоловік перейшов, сказав, що він жінка, відрізав яйця, цілий рік сидів на естрогені і все одно переїбашив всіх тих тьолок. По-друге, жінки некомпетентні, як діти. Вони не знають, як цей світ влаштований. Тому що цей світ створили не вони, а ми. 99,9 чи сотих відсотків все, що тебе оточує, створено було чоловіком, спроєктовано і збудовано чоловіком. І це не тому, що у жінок не було доступу, як там їх пригнічували, це все херня. Бо зараз уже в них десь майже 100 років є доступ до цього, і все одно вони ніхера не делають, тому що їм не цікаво. Ну кому нахер нужна ця інженерія, кому потрібна ця економіка ваша срана, що це ф'ючерси, якісь деривативи, фінансові інструменти. Їм цікаво там психологія, попиздіти там з подругами і так далі. Це еволюційно закладено в них. Я хочу, щоб ви перестали якось сприймати жінок як на рівні. Ти з дитиною своєю не будеш розмовляти, ну що, як зробимо, там що, бла-бла-бла, понімаєш? Ти будеш їй казати, що робити, давати інструкції. І саме це і викликає повагу у жінки. Бо якщо ти будеш з нею на рівні, жінки, вони за своєю природою гіпергамні. Це означає, що вони дивляться на чоловіка, який завжди має бути краще за неї. Да? Якщо нам не важливо, да, яка жінка, просто щоб вона була гарна, то для жінок дуже важливо, щоб він був за статусом вищий, щоб він був більш компетентний, сильніший, щоб він більше заробляв грошей, ніж вона, і так далі. Тому як тільки ти будеш її сприймати, як оці феміністки нас змушують на рівні, то все твоє життя піде по пізді.